Доброго дня. Знаходимось біля водоймища. Тут багато так утяток доглядають себе, плескаються, вмиваються, радіють сонечку, хоча ще лютий місяць, але тепло. Вигрівають свої пір'ячка. От як гарно. Далі йде водоймище довге таке, і плавають різні породи утят. От чути звуки, пливе лиска, десь далеко чути її звуки. Навіть дві випливають, дуже гарнесенькі, такі біленькі в їх шапочки. Красота. Хочу теж посидіти. Одна підпливають ближче до мене, мабуть, хочуть, щоб я їм щось дала похарчуватися.